Людство, привіт! Звати мене Volodymyr Furman, моя борода синя, голова лиса. Я на дроті із Сан-Франківщини, Сан-Франківськ там. Тема сьогоднішнього цього відео – доїзд. Люди неправильно розуміють доїзд, особливо люди із далеких регіонів. Люди продовжують бути націлені на гори, багато із них боїться плавати, багато із них наслухався страшних історій вздовж інших ділянок кордону, де там ловлять, бігають, топлять і стріляють і все інше, і продовжують йти туди, куди йде багато людей. Багато людей йде, зокрема в Мармароси, і люди продовжують йти через Чорногору, потім долати Мармароський хребет, що є категорично неправильним. Коли я розповідав про цей маршрут у своєму відео, я не думав, що хтось всерйоз це все сприйме. Тому що для мене це виглядало як якийсь жарт йти так довго. Тому що коли ми вийшли рік назад, менше ніж рік назад, ми йшли там 10 годин. Ті люди, які були з нами в прикордонників румунських, вони йшли менше. Всі йшли менше, окрім одного. Хлопці з Квасів йшли там якихось 4 години, вони там взагалі доїхали до самого-самого, перейшли, переплили і були там в тих румунів вже... Ні, вони не перепливали, вони йшли через гори. Вони були в румунів за 4 години. Вони просто прийшли з пакетом за тебе і з багетами, які вони там вже в відділку там, в центрі для біженців успішно з'їли. Другі люди, інші люди йшли там і зранку, і десь по обіді, по другій, десь якісь 6 ранку вони стартанули, і вже по обіді, в другій годині дня вони там були у тих румунських прикордонників. А один хлопець, він йшов 4 дні. І це виглядало, що? 4 дні? Нащо? І те, що було тоді чимось неймовірним і неймовірно безглуздим, зараз є для всіх нормою, тому що люди дивляться, як інші йдуть, і беруть за приклад. І вони маршрут замість того, щоб спрощувати, ускладнюють. А ускладнюючи, вона наражається ще на більшу небезпеку. Як це виглядає? Люди із далеких регіонів, там із якоїсь Полтави, Кременчука чи Запоріжжя, Харкова, дивляться на цю карту, їм доїхати там 1000 кілометрів і лишається 50 кілометрів до кордону. Що там тих 50 кілометрів? Я здолав шлях через всю країну. У мене були труднощі сісти на потяг, їхати потягом, зійти з потяга. І це видається справді складною задачею для багатьох.
Але перебувати в горах протягом більше ніж 2 днів – це взагалі якась задача, ну, безглузда для людей, які в горах ніколи не були. Так, багато людей виходить і багато людей надихають цим своїм прикладом інших. Але це був ідіотизм тоді, і це є ідіотизмом тепер. Звичайно, після таких пригод вам там є чим собою пишатися, і вас ніхто не переконає в тому, що ви... А ви таки не сповна розуму, тому що дійти до кордону чи доїхати до кордону зараз приблизно так само, як воно було рік назад. Там мало що змінилося. Тільки ось ця лінія оборони, лінія зустрічі, вона перенеслася через Чорногору, то через цей весь потік населення, цих всіх туристів. Коли я розказував про цей маршрут, я розказував це для того, щоб ви всі задумалися, що так, а нащо йти через дві гори, якщо можна піти через одну гору? І в березні місяці це було зробити ось так легко, просто всім це можна було зробити. Зараз це не так зробити легко, а це треба зробити раз, два, можливо, комусь три рази. Але точно не є неймовірною задачею, тому що зараз ситуація в черговий раз змінилася. І не в гірший бік, а в кращий бік. В кращий бік через те, що ці всі НКВердонники, вони вбили туризм в тих краях, а люди мають якось заробляти. І люди заробляють тим, що вони допомагають туристам дістатися таких бажаних для них гір. І гуцули, вони дуже вправні в тому, щоб надавати транспортні послуги. І вони вас довезуть за один раз, або може за два, за три рази туди, куди вам треба. Там, де є дорога, туди вони можуть доїхати. Гарні новини. Вони можуть вас довести навіть там десь до Ділового, не то що. Просто ніхто їм таких задач не ставить. Якщо їм ставити такі задачі, вони знайдуть, як це робити. Вони виберуть моменти часу, вони виберуть, як правильно то все зорганізувати. Вони те все зроблять. Тому що попит породжує пропозицію. Попиту на те, щоб доїжджати близько, він є, але він незначний. Попит по доїзду в основному покриває Укрзалізниця, тому що хлопці із Полтави дивляться на карту і думають так, такий шматок, я їду чух-чух-чух-чух-чух, а потім мені лишається отакий шматок. А отой один такий от шматок треба долати, ну, значно довше, ніж то, що вони долають потягом. І люди себе фактично обманюють. Тому зараз доїхати туди, куди вам треба, можна. Гуцули, як ви бачите, вони теж люди непрості, і з ними не можна їм ускладнювати життя до безмежно. В якийсь момент вони вибухають повстання. Так як вони знесли блокпост Яблуниці за Верховиною лісовозами, так само вони і знесли блокпост, який хотіли поставити у Ворохті. І тому зараз зберігається черговий статус-кво, але цей із перехилом в бік транспортних перевезень гуцулами. Тому ті люди, які дивилися на карту і слухали те, що я розказую, і також послухали там інших, бо виявилося, що то, що для мене виглядало якимось жартом, що люди, дивіться, тут гора, тут ще одна гора, вам фактично треба через цю гору перейти, а тут є оця гора, її ж тож можна об'їхати. Але не тут було. Виявилося, що те, от, що я розказував, воно вже для багатьох було нормою. Люди отак вже собі проклали маршрут, і вони вже навчили інших людей то робити. Ну і зараз ми маємо таку ситуацію, що люди, котрі шукають, як вийти, вони шукають не як вийти простіше, вони шукають, як кудою більше виходять. От вони і знаходять, кудою більше виходять. А те, що дорогою більше ловлять, ніж вони виходять, ну, такої статистики в них немає, бо в телеграм-каналах, в групах і в ютубчику немає статистики, скільки людей ловлять. Є тільки багато шуму стосовно того, як виходять і кудою виходять, як вони там кожен вигадав, як вистрибувати з потяга, як там, не знаю, робити всякі, всякі неймовірні речі, замість того, щоб працювати на результат. А результат полягає в тому, щоб вийти. Щоб вийти, треба доїхати. Доїхати треба не просто починати йти пішки з Полтави, тому що сьогодні пише мені хлопчина, каже, якщо я буду йти хребтами з Франківська, я йому кажу, чи будуть там якісь фотопастки? Тобто в людини просто каша якась в голові. І я йому кажу, слухай, якщо ти зібрався йти якимись хребтами з Франківська, це не до мене. Я тобі в цьому не допоможу. Є інші фахівці, як виходити з України 10 днів. Я тільки даю рекомендації, як це робити за 2 дні, максимум за 2 дні. Якщо ви думаєте, що ви щось вирішуєте і будете знаходитися в якихось безпечніших умовах, якщо ви будете йти довше, це просто категорична помилка.
Коли ви знаходитесь в автомобілі когось, коли ви знаходитеся в готелі в когось, ви там знаходитесь в безпеці. Коли ви йдете ногами, тоді ви не контролюєте ситуацію ніяк. Ви знаходитеся в середовищі, в якому ви сам по собі, в якому вам немає до кого звернутися, з ким проконсультуватися, як то робити. Коли ви їдете автомобілем, людина, яка вас везе, вона бере за це гроші. І вона задовольняє попит, який створюєте ви. Так само люди, в яких ви живете в готелях, вони теж задовольняють попит по проживанню в готелях, який теж створюєте ви. Якщо ви попит не створюєте на перевезення, якщо ви не створюєте попит на проживання в готелях десь там в горах, то його й не буде. Ніхто не буде задовольняти ваші ці потреби. Ось так це працює. Тому долати два хребти – це ідея безглузда. Зараз йти в гори теж ідея безглузда, тому що периметр величезний. І переплисти Дністер, дістатися тої Молдови задача набагато простіша. Білорусь задача простіша, Польща задача взагалі з таким-то величезним кордоном з Польщею, вона ще набагато простіша. І як би вам там все там не видавалося складним із вашої хати, вам треба спочатку виїхати десь із вашої хати, а потім вже планувати подальші дії, будучи вже на місці, створюючи цей попит на доставлення вас поближче. Ось цим і займіться.